Виконуємо номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по двадцять перший підручника Алгебра сім та номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять другого по тридцять сьомий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз та знайдіть його значення, якщо х дорівнює мінус одна дванадцята. Приступаємо до виконання. Спростимо спочатку вираз. У нас квадрат суми двох виразів. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Далі у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. І тепер підносимо до квадрата. Добуток підносимо до квадрата буде чотири ікс у квадраті. два множимо на два буде чотири, да на три – дванадцять, да наша зміна х. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс, знак доданків в дужках не змінюємо, а додамо ще ж дев'ять, а потім розкриваємо дужки. Це буде сім у квадраті у нас сорок дев'ять. І відняти підносимо до квадрата добуток чотири ікс квадрат. чотири ікс квадрат і мінус чотири ікс квадрат взаємознищуються. І в нас залишається дванадцять ікс додати дев'ять додати сорок дев'ять буде п'ятдесят вісім. Ну, а тепер обчислимо значення. Якщо х дорівнює мінус одна дванадцята, то дванадцять ікс додати п'ятдесят вісім дорівнює дванадцять множимо на мінус одну дванадцяту і додамо п'ятдесят вісім. Додатнє число множимо на від'ємне, результат буде число від'ємне, і множимо дванадцять перших на одну дванадцяту і додамо п'ятдесят вісім. дванадцять дванадцять скорочуємо на дванадцять, отримаємо мінус один, додати п'ятдесят вісім, буде п'ятдесят сім. Записуємо відповідь п'ятдесят сім. Номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по двадцять перший підручника Алгебра сім та номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять другого по тридцять сьомий підручника Математика сім виконано.